Так, всім привіт. Видів, в інтернеті розгорілося питання, як же ж краще варити стейк чи внахльост. От наглядний приклад: стейк. А може, не красиво, але провар є. Це стейк, от нахльост. От не я варив. До мене приходила машина. От як воно гниє потім. Там набирається конденсат. От даже вам наглядно покажу. Якщо даже замовити хочете. Все. Мовилем пройшлися чи чим. Ну, це ґрунт у мене. Все, шов оброблений. Один-два заходи. Тут обертаємо. Всередині по шву даємо. Ну як ми між металом не обробимо? Ну і все. Це, блядь, логіка третьокласника. Не буде воно ходити. Між металом гниє і лізе все наружу.